Історія для мого маленького Оскара. Ритм життя. Розцвіла незвична квіточка. Вона відрізнялась від інших квітів на галявині. Зростом була вища, мала вона тендітні суцвіття у вигляді дзвіночків блакитного кольору. Розцвіла і задзвеніла. Її дзвіночки, колихаючись під подихом вітру, почали свою радісну пісеньку. Дзінь, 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 зілінь, сповіщали дзвіночки. Ми з'явились, ми раді вітати весь світ, ми щасливі всіх бачити. Пісня дзвін поширювалась по всій галявині. Всі квіти раділи появі новенької. Повз квіточку дзвіночок повільно повз жук. Почувши радісну пісеньку, зупинився і невдоволено пробурчав. Чого ти роздзвонилась? Ти мене збиваєш з ритму. Від твого дзвону я не можу правильно повзти. Квіточка-дзвіночок здивовано подивилась на жука. Я ж сьогодні розквітла, і мені хочеться співати. Я щаслива. Невихована ти, сказав жук, тільки про себе і думаєш. Тут звідкись з'явилась гусінь і підтримала жука. Я згодна з тобою, жук. Ця квіточка просто заважає мені своїм співом жувати листячко. Вона мене теж збиває з ритму. Квіточка-дзвіночок дуже розхвилювалась, і її пісенька стала тихішою. В цей час над дзвіночком пролетіла бджілка. Привіт, дзвіночок! Ох, я нарешті знайшла тебе, звернулась вона до квіточки. Я почула твою пісеньку і поспішила до тебе. Але чому ти стала тихіше співати? Що сталося? Сталося, зажурено відповіла квіточка дзвіночок. Мені жук і гусінь сказали, щоб я припинила співати свою пісеньку, бо я заважаю їм, збиваю їх з ритму. Не хвилюйся, сказала бджілка. У тебе чудовий дзвін, пісенька в тебе гарна, не слухай жука і гусінь. У кожного свій ритм життя. Будь собою, будь щасливою, дзвони у своєму ритмі.